Лабораторний дослід на тему кольорові реакції на білки. Метою нашого дослідження навчитися виявляти білок з допомогою реактиву. Реактиви на білок є купрум-гідроксид, купрум аж двічі свіжоприготовлений, та нітратна кислота. Взаємодія між купром 2 гідроксидом та білком називається біуретовою реакцією. Отже, зараз здійснимо першу кольорову реакцію, яку називають біуретова. Для цього ми беремо купрум-сульфат, луг, натрій гідроксид, калій гідроксид, будь-який луг для того, щоб добути купром 2 гідроксид, голубий драглистий осад. Бачимо, утворився у нас голубий драглистий осад. І до цього голубого драглистого осаду, що утворюється, ми проливаємо білок, розчин яєчного білка. І поступово бачимо зміну забарвлення. Так? Бачимо, що голубий драглистий осад зникає, появляється темно-синє, аж фіолетове забарвлення. З часом стає такого кольору темно-синьо-фіолетового, синьо-фіолетового. Бачимо вже місцями розчин набув аж такого темного забарвлення, яке нагадує фіолетовий і зовсім не нагадує блакитний. Отже, це перша біуретова реакція, яка допомагає визначати гідроксильні групи, які містяться у розчинах білків. Друга кольорова реакція ксантопротеїнова. Це взаємодія білка з нітратною кислотою. Отже, у пробірку наливаємо розчин яєчного білка, так, розчин колоїдний, тобто білок частково розчиняється у воді, і приливаю нітратної кислоти. Спостерігаємо, Спочатку відбувається, бачите, згортання, денатурація, помутніння, утворення ніби такого молочного білого осаду, що свідчить про те, що під дією сильних кислот, зокрема нітратної кислоти, відбувається денатурація білка. А при подальшому нагріванні або потрібен час, але так як у нас час обмежений, то я підігрію, і ми побачимо, що білий осад змінюється. Спостерігаємо за змінами. Так, бачимо, в місці нагрівання появляється вже забарвлення так яскраво жовте. Так? Отже, ксантопротеїнова реакція – це поява жовтого забарвлення при дії на білок нітратної кислоти. Отже, з допомогою цих двох кольорових реакцій, біуретової та ксантопротеїнової, ми можемо визначити білки. Це якісна реакція. Записуємо, робимо висновки.